А зараз, шановні телеглядачі, ми будемо говорити про розвиток дитячого і юнацького футболу. Я хочу вам представити гостей нашої студії. Це Олександр Петрович Коцюбко, голова обласної федерації футболу. Поряд з ним знаходиться Олександр Марголін, член правління клубу «Фенікс». Поряд з ним Владислав Гольцев, гравець футбольної, юний гравець футбольної команди «Фенікс». І нарешті хочу вам представити Анатолія Волинця, президента футбольного клубу «Фенікс». Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Перше запитання стосовно турніру, який днями завершився на футбольному полі села Тетерівка. Наскільки цей турнір був дійсно масштабний, вагомий і такий, який має, ну, будемо говорити, не тільки місцеве значення, житомирське значення, а загальнодержавне. Я думаю, що ви почнете. Прошу.
Так, як організатор турніру, я можу вам сказати, що цей турнір пройшов на дуже високому рівні. Да, і про рівень турніру кажуть ті команди, які приймали участь у цьому турнірі. Це «Динамо Київ», «Арсенал Київ», ЦСКА Київ, «Локомотив Київ», «Атлетик Одеса», «Верес Рівне», гості з братньої Білорусі приїхали до нас з міста Пінська. Також наші команди «Фенікс» і «Полісся» зі «Спартаком». Так що цей рівень, будемо казати, просто ми не мали можливість прийняти всіх бажаючих, тому що прийшлось відмовити Ниві Вінниці, прийшлось відмовити Хмельницькому Поділлю, Коростенському, ФК Коростеню.
Ну, от у мене виникає запитання, а як вам вдалося?
Просто
От дивіться, зараз будь-який турнір, який проводиться, там, ну, обмаль команд, немає коштів, у вас такий масштабний турнір. Одразу виникає запитання, як вам вдалося залучити, запросити стільки відомих футбольних клубів нашої держави?
спілкування нашого клубу з багатьма клубами нашої країни проходить в дуже тісних відносинах, тому що наші дітки грають на чемпіонаті Києва за деякі київські команди, допомагають їм в чемпіонаті.
Угу.
Наші діти приймають участь у різних змаганнях, турнірах, і що за кордоном, що на території нашої України. І тому приходять ті команди, які бачать нашу гру, рівень нашої команди, і знаючи про те, що ми організовуємо турнір, вони всі бажають попасти до нас і отримати той опит, який вони можуть набути в такому турнірі, як у нас.
Олександр Петрович, я знаю, обласна федерація футболу дуже таку належну увагу, велику увагу приділяє розвитку саме дитячого юнацького футболу. От, чому ви вважаєте, що потрібно, ну, більш пильніше ставитися до юних футболістів, щоб відбирати от таких хлопців, які можуть дійсно представляти нашу область на інших турнірах?
Во-первых, я еще хочу уточнить, что это международный турнир. Он имеет статус международного уровня.
Да,
Это первое. Второе. Дети, ну, вы знаете, как я отношусь к детям, вот как я отношусь, прекрасно отношусь к клубу «Фениксу».
да.
Это у нас, к сожалению, единственный клуб. Ему 6 лет уже исполнилось, в котором играет очень много детей, очень много детей. И этот клуб прославленный. И, естественно, я не побоюсь этого слова, потому что они ездят на соревнования, вот были и в Испании, завоевали Кубок Испании, с грандами футбола Испании они играли и привезли, прославили наш город, нашу Украину, «Феникс».
И Словакия, да.
Вот. Но меня очень волнует, и я как раз разговаривал с родителями этого клуба, с родителями этих ребят, мальчишек, они меня задают простой и естественный вопрос: а дальше что? Куда пойдут наши дети играть?
Так.
Ведь у нас нету профессиональной футбольной команды в Житомире. Мы об этом говорим постоянно. Нужно создать для таких ребят профессиональную футбольную команду, для того, чтобы они не уезжали в другие города. Они ведь потом уедут в другие города, профессиональные клубы. Поедут в Харьков, поедут в Донецк. Вот в Донецка приезжали уже много ребят, присмотрели наших. Поедут в киевское «Динамо» играть. А ведь мы хотим, вот они воспитывают, мы же хотим, чтобы они прославляли наше Полесье. Вот мы хотим от родителей. Что для этого нужно? Конечно же, срочно отстроить стадион. Мы постоянно говорим на эту тему, уже мусолим, уже и телезрители, и читатели, и власть уже нам обещает постоянно, вот будет стадион, вот перечислили денег. Но опять год за годом, день за днем покидает наш дом, и стадиона нету. Нужно немедленно заняться восстановлением нашего стадиона центрального для таких вот детей.
Зрозуміло. А от давайте зараз поговоримо про сам турнір, який відбувся. У нас є відеоматеріали, і ми попросимо режисера, щоб певна ілюстрація була до вашої розмови. Я би хотів, от, щоб Олександр Марголін, можливо, ви скажете, а ви доповните про ті команди, які, ну, найкраще себе виявили на цьому турнірі, про взагалі, який рівень турніру був, рівень гри. Прошу.
Ну, на самом деле были сильные команды.
А ми покажемо зараз.
«Динамо Киев», вот «Феникс» в финале играли, в полуфинале играли с «Динамо Киевом».
Полуфинале они играли.
Это серьезный уровень. «Локомотив», «Арсенал Киев».
Да.
Это серьезные команды, которые играют в лигах. Ну, понятно, что у нас в Житомире нету таких команд, которые в первой лиге. И, ну, хотелось бы, чтобы наш клуб «Феникс» шел в первую лигу, начиная с первой лиги, чтобы
Угу.
Ну, это в наших планах, нашого розвитку, нашого клубу зробити заявку в дитячу юнацьку лігу України.
играли на чемпионате Украины.
Для цього потрібно, у нас, в принципі, ви бачите, як на якому полі грають наші дітки, в принципі, майданчик для футболу, для приймання команд і грати, да.
Ну, нормально, мені здається.
Здається, що
Идеально.
За 6 лет сделали, да.
такого десь на території нашої Житомирщини дуже мало таких майданчиків.
Угу.
Для іншого треба для атестації на чемпіонат України треба роздягальня. Слава Богу, у нас є порозуміння з владою району, з владою села Тетерівка, що ми десь плануємо в ближайший час. Так же, що ми балакали, йдуть нам на зустріч, обіцяють штучний майданчик, обіцяють допомогти нам в будівництві роздягалень з душовими.
Да. Идут нам навстречу пока.
І тоді наші дітки, дійсно, як Олександр Петрович каже, що майбутнє їх цих дітей, тому що ми воспитуємо, дійсно, є таланти. В кожному віці у наших діток, ну, дуже в Києві вони як на розхват, знаєте, вже за ними глядять і Донецький Шахтар, і Динамо Київ вже грають дітки, і те все. Ну не хочеться їх туди відпускати, це хочеться, щоб це було в Житомирі.
Ну, звичайно.
І тому ми пішли таким шляхом, думаю, що нас підтримує і влада, підтримують батьки, і десь якийсь бізнес до нас вже повертається лицем, до люди вже хочуть допомагати нам.
Да.
Які не без, ну, діти, як кажуть, це наше майбутнє, і ми маємо в них те вкласти, щоб потім отримати щось від них хороше.
Зрозуміло. Давайте долучимо до розмови наймолодшого учасника нашої передачі Владислава Гольцева. Ну от чи багато років ти вже займаєшся, скільки років ти займаєшся футболом в футбольному клубі «Фенікс»? І ну, ти встигаєш і навчатися в школі, я думаю, що не на двійки там, не на, і змагатися, брати участь у змаганнях, і тренуватися. От розкажи про це, наскільки тобі це, ну, не заважає, навпаки, допомагає? Чи не так?
Мгм. Мені воно не заважає. Коли я приходжу додому, я роблю уроки і, ну,
А потім на тренування йдеш, так?
да.
Да? А як у тебе навчання в школі? Ну, нормально? Не скаржаться вчителі на
М,
У нас,
тебе?
Ну, ну так собі.
да. Так.
Так собі, да?
Ні, ну у нас у клубі поставлено таке питання, що на тренування бувають такі періоди, що тренер каже, на слідуюче тренування просимо дітки прийти з щоденником.
Да.
Що кожна дитина має показати, що вона отримала за останній час. Якщо десь у когось є незадовільна або оцінка, або десь поведінка незадовільна, він буде якби відсторонений від тренувань. І тому це у дітей прояв до учоби, і кажуть, вони все-таки 4 рази тренування в неділю.
Угу. Це стимул є, певно.
Стимул, певний стимул для того, щоб вони мали якісь важелі <laughs> на них впливу якогось, знаєте, по учобі батьків.
Добре, ну от ми бачимо на нашому студійному столі от такий кубок. Давайте я просто візьму, прочитаю. Кращий нападаючий Шостого міжнародного турніру з футболу на Кубок Фенікса Житомирі. Якщо я правильно, вірно зрозумів, то це є Владислав Гольцев. Це ти приніс, так? Ну от скажи, який епізод, можливо, в матчі, який твій гол, а що ти краще нападаючий, тобі найбільше запам'ятався і чому? От з якою командою ви грали і тобі вдалося в такій впертій боротьбі все ж таки здобути перемогу, забити, можливо, переможний гол, можливо, просто гол з гри. З ким найважче було грати?
Ну, найважче було зграти з Динамо Києвом.
Да.
Ну, як ти зіграв? От, чому тебе так оцінили? Ти більше всіх м'ячів забив в турнірі, ні?
За волю к победе.
За волю до перемоги.
Он
Він так отработав, це було вже
А які якості ти вважаєш, от, що повинні бути у юного футболіста, щоб він успішно грав на полі? Які риси характеру, які якості, що повинен він вміти, цей футболіст, молодий, юний футболіст?
Юний футболіст, щоб він забивав голи, бігав, м'ячі забирав, паси давав.
А характер який повинен у нього бути?
Ну,
напористий такий.
так,
Ну, він має бути таким, який б'ється за кожен м'яч, а не
Да.
да.
просто пропускає
до
То,
супротивника, да?
последнего, да, до последнего он за мяч, до последнего за мяч боролся.
що в нього якраз і є це. От він до останнього боєць, як кажуть, по спортивному бій.
Ну от, давайте поговоримо ще, крім цього турніру, ми до нього ще повернемось, до цього турніру. А про інші турніри, ви ж брали участь в міжнародних турнірах і про це говорила.
Так.
Я хотел бы, я вибачаюсь, подытожить такой момент.
Да.
Вот вы задавали вопрос, почему собралось столько команд.
Да.
Потому что клуб «Феникс»,
Давайте ще покажемо по ходу відео, ви будете говорити.
да, в клубе «Феникса» действительно собрались, ну, мальчики настолько сильные вот духом, настолько они крепкие, настолько дружные, что когда приезжаем в другие города и у нас на Украине, и за границей, все клуб «Феникс», клуб «Феникс» на устах. Хотя они не заявлены там в первой лиге, в высшей лиге, но все почему-то хотят именно побороться с клубом «Феникс».
Мабуть, сила волі є в цій команді.
Сила воли, да, оно чувствуется, энергетика, вот эта вся сплоченность, нормальные тренера. И когда приезжаем куда-то, вот в какой-то город на турнир, все сразу хотят сыграть с клубом «Феникс». И это как бы считается как
Престижно.
Да.
престижно, да, можно сказать.
Як перевірка, певна.
Да.
Ну, ще можна додати Олександра.
Да, прошу.
Коли «Динамо» Київ перемогло 2-1 в полуфіналі в
Да.
Фенікс.
клуб «Фенікс», вони так раділи, що виграли Лігу чемпіонів.
Они ж выдохли, знаете, так ху.
Вони не так раділи в фіналі, коли вони виграли, але вони кричали, дітки підбігали, ми виграли у «Фенікса».
Да.
Оце для них було то, що вони виграли у «Фенікса», це вже щось значить для них, розумієте?
Давайте розкажемо ще про турніри, в яких ви брали участь, я знаю, за кордоном дуже успішно.
За кордоном.
І там не просто так приїхали, як на екскурсію, а дійсно грали на рівні.
За
Розкажіть про це.
Да, да.
Испанию расскажи.
Ну, в Іспанії, да, ми дійсно їздили минулої осені до Іспанії. Сан-Вінсенте проходив передмісті Барселони турнір, ось, приймало участь 48 команд з 8 країн світу, Європи нашої.
А як ви туди потрапили? Вас запросив?
А запросили нас, да,
Престиж клуба.
да, ми пересікалися на інших турнірах, ми були в Угорщині, в Словаччині, і нам перейшло запрошення.
Ну, звичайно.
Попавши туди, дійсно ми побачили, який рівень діти, ну, то, що рівень турніру високий, це говорить, що там були і німецькі команди, були і іспанські, були і румунські команди, ті законодателі, як кажуть, моди в футболі дитячому. А ось дітки виступили дуже, я кажу, це було яскраво, це було дуже цікаво і зайнявши перше місце, ну, не те, що можна зауважити, вони попали в мекку футбола. Вони попали на екскурсію, ми їх завели на стадіон Камп Ноу, там, де грає Барселона.
Угу. Барселона.
Ото, що діти побачили там музей Барселони, ті золоті м'ячі Мессі і ті золоті бутси Стоїчкова, знаєте, це дорого коштує, да.
Коштує, так. Да.
І цей стимул, цей заряд енергії, в них, як кажуть, вони набули такого заряду, і кажуть, що дай Бог, що ми доживемо ще до осені, ми поїдемо ще туди.
Зарядились энергией положительной, да. Есть чему стремиться.
Ну, у мене таке зразу запитання, от по ходу вашої розмови. Я знаю, ну, інші там, будемо говорити, команди в різних видах спорту завжди бідкаються, що немає коштів поїхати туди, немає коштів поїхати в Київ, а ви от і берете участь в турнірах, ну, фінансування ж певне є, можливо.
Ну, на сьогодні...
Неможливо, <laughs> точно, чи як?
Ні, ну, так будемо казати, на сьогоднішній день, в основному вся тягость, я кажу, цього дитячого, любого дитячого спорту, воно лягає на плечі батьків.
В основном родители.
Угу.
Я хотел бы заострить на это внимание.
І
Дело в том, что «Феникс» действительно финансируется родителями.
Ага.
То есть родители оплачивают и поездку, и харчевание. Поэтому я хотел бы вот особое внимание обратить на этот прекрасный футбольный клуб «Феникс», который является гордостью у нас в Украине. Ну и, естественно, и в Житомире, потому что они представляют Житомир на всех этих соревнованиях. Я просил бы, чтобы Власть, наша власть начала финансировать «Феникс». У нас финансируется спорт. Но вот я читаю в газете, финансируют там какие-то, то 60 тысяч дадут, то 70 кому-то дадут. Но я этих клубов, я их не знаю. Я знаю, что там в этих клубах или в каких-то общественных этих организациях один бухгалтер, один директор и, может, и вообще ничего нету. То есть мы же знаем конкретно, кто является.
Тобто треба, підсумовуючи вашу тезу, що треба, щоб влада виділяла гроші, чи як?
Ні, ну це все правильно, да. Для цього, як Петрович каже, для цього треба змістовно підійти. Тут комплексний підход має бути, розумієте? Ми розвиваємося, ми на одному місці не стоїмо. Якщо у нас була б одна команда, там дітки, там, наприклад, 2002 року, ну ми розвиваємося, ну, розширяємося. У нас є дітки вже 2007 року народження, які займаються, яким тільки по 6 років. Ну, вони вже йдуть в клуб «Фенікс» і займаються футболом. Це вже, як виходить, як школа. І зараз у нас в процесі реєстрація школи, переговори з
Да.
районом, з керівництвом району, де вони дійсно розуміють, що це дійсно правильний напрямок, і вони готові нам допомагати, вони готові десь ставити нас у бюджет, щоб ми могли тих тренерів, які працюють в клубі, вже 8 тренерів, десь ставити на якусь заробітну плату.
Угу.
Ми ці переговори ведемо. Плюс бізнес. У нас велике місто, у нас дійсно є зажитні люди. Повірте мені, треба якось розвернути, якось їм піти на зустріч, вони мають піти нам, ми їм. Ми нам якісь взаємовигідні якісь умови, щоб, може, якісь там реклама, може там те.
Угу.
Це треба зацікавити. А зацікавити може влада їх, той же бізнес. Може якісь преференції дати бізнесу, щоб вони мали вкладувати ці кошти, які вони заробляють в розвиток дитячого спорту.
Да.
Повірте, якщо ми не будемо туди вкладувати ці кошти, ми через деякий час будемо просто мати деградивну націю.
Ну, зрозуміло.
Александр Петрович правильно говорит, что будущее наших детей в чем? У них должен быть рост. Рост в чем? Вот мы ездим на турниры постоянно, но мы не заявлены в лигах, понимаете? Не играем на чемпионат.
Треба гроші, щоб заявити, да, чи як?
В первую очередь должна быть база. База — это что? Вот Анатолий Семенович, футбольное поле, раздевалки, душевые, лицензионные тренера.
Футбольне поле.
Тренера у нас есть, футбольное поле есть. Осталось малые раздевалки, душевые кабины, над чем мы работаем. Мы можем работать только в партнерстве. Нам помогает Александр Петрович, но он сам ничего сделать не может.
Ну, зрозуміло, що.
Значит, должен быть круглый стол, мы должны обрисовать будущее, потому что эти дети действительно, мы играем, играем, привозим колоссальное количество первых мест, колоссальное количество вымпелов. Действительно, в Барселоне когда были какой-то Житомир, как бы ни крути, да, но мы заняли первое место. Это никто не оценил. А это, ну, уровень нашего города очень большой. И уровень детей.
Создать круглый стол и выслушать, и создать наконец эту базу, спортклассы, спецклассы, которые были когда-то. Это все можно сделать. Для этого надо немного.
Олександр Петрович хотів додати, у нас небагато часу.
Я сейчас договорю. Центр футбола детского сместился с детской спортивной школы, сместился в Тетеревку.
В Тетерівку.
Тетеревку, совершенно верно, представь.
Но деньги перечисляют на детскую спортивную школу. Обратите внимание, насколько прекрасна у нас школа была Олимпийского резерва в Житомире. Она спустилась до низшего уровня.
От що потрібно зробити, крім того, щоб перерахувати гроші? Тільки в грошах проблема, і ми можемо виховати.
В смысле?
Ну, щоб виховати,
Вот в ДЮСШ есть раздевалки, детской спортивной школы, есть раздевалки, есть поля. Вы понимаете, да?
Не, ну не играет в первой лиге.
Есть же в ДЮСШ все. Туда финансируют, но там нету менеджера хорошего. Я с уважением отношусь к Сосюре. Мы еще в 82 году бегали, ну, в чемпионате Украины по хоккею.
що потрібно зробити для Фенікса?
Он для Феникса?
Давайте не будемо говорити.
Да, наша нам дешево.
Да, для Фенікса, от.
Значит, в первую очередь средства.
Да, Феня?
Еще раз вас прошу обратить внимание. И я понимаю, что Анатолий, он такой скромный, но я вам сразу говорю, нужно финансирование, нужна подпитка финансового этих ребят. То есть они, естественно, смогут выступать на всех соревнованиях достойно и прославлять наш город,
Достойно.
Зрозуміло.
и
И район, область, это ж не.
У нас є кожному по 30 секунд.
даже область. То есть нужно финансирование, да.
Дуже швидко минає от наш час ефірний, ми тільки сіли.
Сейчас.
Ушел час.
Це говорить про те, що можна і потрібно ще раз звернутися до цієї теми. Підсумовуючи от нашу сьогоднішню таку коротку розмову і турнір, що б ви могли сказати?
Ну, що можна сказати? Уже є дзвінки і прохання організувати ще один турнір.
Так.
Ті ж команди готові приїхати ще раз сюди, і ми в ближайший час розглянемо це питання, тому що діти вже молодші на рік вже хочуть появитися сюди і з-за границі, і з нашої країни.
Так. Плани подальші, крім того, що сказав ваш колега, да.
Да, то, что мы сегодня все поговорили, дай Бог, чтобы нас услышали. Мы идем своими силами вперед, не останавливаясь, не останавливаясь, это однозначно. Ну и хотелось бы, понятно, искать партнеров, которые бы помогли бы нашим детям. И потом гордились, наш город, наша область гордилась этими детьми, когда будут смотреть, кто живьем, кто по телевизору, на победы наших детей и гордиться за них и за наш город.
Олександр Петрович.
Поэтому
Нужно помнить самое главное, что дети, наши дети, это самая прекрасная половина человечества. Самая прекрасная. И обратите внимание, насколько они счастливы, когда бегают в этот футбол. Обязательно нужно строить стадион. Обязательно нужно строить стадион.
База нужна, стадион для того, чтобы вот эти мальчишки, это наше будущее, наши житомиряне, здоровая, кстати, нация, они хотят играть в профессиональной футбольной лиге. Должен быть у нас в Полесье возрождаться. Или, правильно, вот эти дети
Да.
Конечно.
должны и играть, и представлять город Житомир, и Житомирскую область в чемпионате.
Не должно быть одно Полесье, должно быть Феникс, там Олимпиец.
Ну да.
Поэтому, когда наши уважаемые и Рыжук, уважаемый, и говорят, что мы выделили эти деньги, то нужно обязательно проконтролировать, дошли ли они эти деньги, потому что было официально объявлено, что деньги выделены, началось строительство.
Это должна здоровая конкуренция. Чем больше их будет
Нужно проконтролировать, доходят ли деньги, потому что и на «Спартак» миллионы перечисляют каждый год, но воз и ныне там. И сюда тоже выделяют, нужно посмотреть. Но я хочу попросить всех, кто заинтересован в развитии нашего футбола на Житомирщине, обратите внимание на то, что нам нужно. А нам нужно стадион и финансирование «Феникса». Спасибо большое.
Ну, на завершення я хочу, не будемо вже заключне слово Владислава питати, от, а побажати йому подальших успіхів. Ми бажаємо тобі, щоб ти разом зі своїми колегами по футбольному полю, разом зі своїми друзями ще більше приносив славу Житомирщині і досяг ну, високих успіхів у футболі. Я думаю, ми цей запис нашої передачі збережемо. Можливо, колись він стане вже відомим футболістом.
Как Рональдо или
дорослым, да, и
Будет
Ну, як
Месси, да?
нам автографы
Шевченко.
Или как
давать.
Да, і у нас
Блохин, или как Мунтян.
Да.
буде от цей раритетний
дійсно.
История, да.
запис, історичний запис, коли він в юному віці брав участь у нашій передачі.
Спасибо большое, Борис Ильич.
Шановні телеглядачі, сьогодні ми говорили про розвиток юнацького і дитячого футболу, зокрема на прикладі футбольного клубу «Фенікс», який дуже активно і дуже вдало представляє Житомирщину на усіх міжнародних турнірах. Наша програма «Вечірня панорама» триває і надалі, а потім ми зустрінемось в цій студії дещо згодом. До зустрічі!